День народження в UPG, а подарунки отримуєш ти. Заправляйся та вигравай до 22 літрів пального.
Друзі, вітаю, це Андрій Дрозда. І сьогодні ми з вами оглядаємо карту бойових дій, ситуацію на полі бою станом на понеділок, 7 квітня. Росіяни готуються до великого весняного наступу, збирають для цього сили. Де може відбутися ця кампанія, сьогодні поговоримо. Тим часом на Лиманському напрямку ситуація дуже загострюється, про що повідомляють як наші військові, так і аналітики. Винищення російського ППО відбувається на фронті ударними темпами. За останні дні на Курщині наші військові спалили одразу три ЗРК «Бук», ще один був знищений «Бук» на Луганщині. Сьогодні побачимо ці ефектні відео. На Білгородщині тим часом продовжуються бої за села Попівка і Демидівка. Попри всі заяви росіян, що наші війська там блоковані, це не так. Маємо підтвердження цього. І тривають бої за село Басівка на Сумщині біля траси на Суджу. І днями відбувся грандіозний розгром, як ми знаємо, на півдні Донеччини біля Андріївки російських військ, величезної бронегрупи їхньої. Як це було, розкажемо, покажемо в деталях. Отже, почнемо ми із відео, власне, знищення російської ППО. Це йде мова про ЗРК «Бук», який був розбитий, знищений, спалений нашими військовими, зокрема військовими 412-го полку «Немезіс». На Луганщині це сталося. І от, власне, бачимо кадри, як наші військові сил безпілотних систем 412-го полку зафіксували роботу ворожого ЗРК «Бук М3». Розвідка прослідкувала за маршрутом пересування цієї надзвичайно коштовної цілі, чітко визначили позицію цього «Бука» і з іншими підрозділами Сил оборони уразили ворожий цей зразок протиповітряної оборони, цей об'єкт протиповітряної оборони. Власне, «Бук М3», як ми знаємо, це доволі поширений у російській армії ЗРК, зенітно-ракетний мобільний комплекс. Він доволі таки цінний. От кажуть, що вартість повного такого комплексу становить до 50 мільйонів доларів, там 45, ну, є різні модифікації, відповідно, різна вартість. Власне, здатний цей БУК винищувати повітряні цілі на висотах до 35 кілометрів і супроводжувати їх на відстані до 70 кілометрів. Ну і, власне, використовують тому дуже активно такі буки, які ще залишилися, от росіяни у прифронтових зонах біля лінії бойового зіткнення. Отже, один такий бук був спалений на Луганщині силами якраз 412-го полку. І тут доречно нагадати, що у нас є збір саме для військових полку «Немезіс», які цей бук і знищили. От ми збираємо на два пікапи Toyota Hilux, які оснащені вже РЕБ-захистом від ворожих дронів.
Все це для того, аби наші військові мали там на передовій прохідний такий транспорт і могли виконувати бойові задачі, подібні до тих, які ми щойно побачили: знищення ворожих ЗРК, інших важливих цілей на полі бою. У нас є QR-код, за яким можна перейти на цей збір, долучитися до нього. Будь ласка, зі своїх смартфонів перейдіть за цим QR-кодом на сторінку, яку щойно бачили, на сайті fund24.tv.ua. Там є картка Приватбанку, є інші реквізити, за якими можна долучитися і задонатити. Збір великий, там понад 900 тисяч гривень. І от ми спільними зусиллями його зараз закриваємо. Я вам дякую за те, що ви активно долучаєтеся, донатите, підтримуєте цей збір, тому що важливо його закрити якнайшвидше. Я ще два слова скажу буквально про полк «Немезіс». Це є підрозділ, який масштабувався із батальйону до полку, оскільки був одним із таких дуже ефективних підрозділів, і от його зараз збільшують і в особовому складі, і в можливостях, тому от потрібно допомогти нашим військовим, зокрема, от такими пікапами. Отже, далі, власне, продовжуємо тему винищення ворожої ППО. Ще три буки було спалено на Курщині, про що повідомили наші сили безпілотних систем за 12 останніх годин. Ну, от відколи це повідомлення сьогодні з'явилося зранку, в районі Курщини якраз оператори 413-го окремого батальйону безпілотних систем «Рейд» сил безпілотних систем взаємодії зі зведеним загоном безпілотних систем «Джміль» 78-го окремого десантно-штурмового полку впродовж 12 годин виявили і уразили три ЗРК «Бук» противника. Ну, просто такий джекпот. Три буки знищено в одному районі, в прифронтовому районі Курщини, де тривають активні бойові дії. Очевидно, росіяни свою авіацію прикривають цими буками, тобто підганяють їх ближче до лінії бойового зіткнення, зокрема армійську авіацію, гелікоптери свої, очевидно, прикривають. І ось ці буки вистежили наші військові, їх почали атакувати FPV-дронами. Отже, завдано було точних ударів FPV-дронами по пускозаряджальній установці Бука М2, яку противник замаскував у лісосмузі. Це призвело до детонації ракети і її знищення. Ну, М2 – це старіша модифікація Бука. Також вдалося вразити дві пускові установки ЗРК Бук М3, пошкодивши їхні радари, що є ключовим елементом ЗРК, як ми знаємо, призначеним для підсвічування повітряних цілей і наведення ракет. Тобто, принаймні, ремонт росіянам дорого обійдеться і виведено ці буки із ладу на тривалий час. Тим часом дивимося, що у нас тут на Курщині відбувається безпосередньо на лінії державного кордону, на лінії фронту. І от продовжуються бої далі в районі Гуєво і Олешні із Курського боку, про що пишуть самі ж росіяни. От їхній Такий Z-автор Воргонзо пише, що ВС РФ продовжують вибивати ВСУ із населеного пункту Гуєво. Ми ще в п'ятницю з вами говорили, що росіяни публікують певні кадри нібито з Гуєво, де вони виводять цивільне населення, там якихось старічків із хатинок, мовляв, сигналізуючи, що вони в Гуєво вже присутні і от проводять таку якусь допомогу цивільним, які весь цей час там залишалися. Але от той же Воргонзо Пєгов пише, що з'явилися кадри об'єктивного контролю, які підтверджують просування російських військ, але бої за Гуєво все ще не закінчені, і там продовжуються бойові зіткнення. Тобто дуже важко росіянам тут дається просування в районі Гуєва, ріки Псел, наші продовжують нав'язувати ворогу тут боротьбу і бої. Крім того, в районі Олешні, це прикордонне таке село, вже і прифронтове, і фронтове село, так само продовжуються бої в районі Олешні, і теж росіяни тут не змогли взяти під контроль цю ділянку. Тим часом поруч є село Басівка, але вже з боку України, з боку української території Сумщини. І от за Басівку так само продовжуються активні бої. Як повідомляє Богдан Мирошников, росіяни контролюють приблизно третину села, 30%, і за село продовжують йти бої. Про це ж пишуть і говорять Снайпер, телеграм-канал, Офіцер Плюс, що попри всі заяви росіян, що вони Басівку там окупували повністю, це не так. Басівка залишається полем бою, і росіяни навіть половину села не контролюють. І, зрештою, дійсно немає підтверджень того, що ворог повністю село контролює. Водночас варто сказати, що, зважаючи на доволі такий динамічний характер бойових дій у цьому районі, росіяни намагаються різними там способами, невеличкими штурмовими групами, ДРГ, проникати далі за Басівку, і доходили вони і до Локні, і навіть окремі ДРГ в районі Юнаківки фіксувалися. І, відповідно, ну, ворог може і з півночі такі ДРГ запускати, і з боку кордону, власне, з Курщиною. Тому, власне, тут увесь цей район доволі таки напружений в сенсі для нашої оборони дуже багато різних задач виникає постійно, треба бути пильним і попри те, що ворог не контролює Басівку, деякі групи росіян невеликі можуть заходити далі. Крім того, бої тривають за населені пункти Журавка, Веселівка, тобто біля цих сіл так само постійно виникають бойові зіткнення, це прикордонні села на півночі Сумщини. В принципі, від минулого тижня принципово тут в цьому районі нічого не змінилося. Далі, значить, рухаємося ми в бік Білгородської області, саме в район сіл Демидівка і Попівка на території Білгородської Народної Республіки. І ось тут продовжуються бої в районі цих обох сіл. Росіяни так і не змогли за останні кілька діб щось тут для себе здобути і просунутися вперед.
Намагаються вони взяти під контроль Демидівку. Тут, зокрема, діють на підсилення, власне, наших регулярних постійних підрозділів, що тут задіяні, працюють на підсилення їхні окремі штурмові наші підрозділи, зокрема 225-й окремий штурмовий полк, його підрозділи тут задіяні. Росіяни от вчора буквально заявляли про блокування українських підрозділів в районі Попівки, Демидівки, про неможливість перекидати туди резерви, навіть про зачистку позицій. Хтось там писав з їхніх воєнкорів, так званих, про уже взяття під контроль Демидівки, що не виправдалося і не підтвердилося абсолютно. І от у відповідь тому ж воєнкору Романову, іншим таким от авторам, які з російського боку писали, вкидали фейки от про Демидівку, Попівку, про БНР. Наші військові, наші штурмовики у відповідь їм опублікували відео, як вони виїжджають там на бойове завдання із саркастичним коментарем. Ось так виглядають заблоковані в лапках, звісно, штурмові групи 225-го ШП, про які вдень писали на російських ресурсах. Дочекалися темряви, їдемо здаватись. Зі сміхом написали наші військові. Можемо це відео зараз переглянути.
Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні!
Отже, бачимо, що буквально так знущально відповіли росіянам наші штурмовики, наші військові з 225-го полку. Стосовно цього сектору ведення бойових дій, Демидівки, Попівки, продовжуються тут вперті бої. Наші війська продовжують підсилювати цей район ведення бойових дій і про жоден вихід наших сил не йдеться, йде мова про те, аби ворогу нав'язувати тут нашу волю, наш сценарій ведення бойових дій і утримувати тут ініціативу. Отже, на території Білгородщини продовжуються активні бойові зіткнення, попри те, що росіяни там заявляють про якісь вигадані свої успіхи. Дуже багато останнім часом циркулює інформації про підготовку росіян до весняного наступу. Очевидно, що ворог таки готується до цієї кампанії, Путін готується і дуже багато ставить на весну в контексті, от, власне кажучи, наступальних дій. Де саме буде якийсь головний удар, складно сказати. Чи ворог буде намагатися дотиснути район Покровська, де він безнадійно забуксував, українським військам вдалося стабілізувати ситуацію, чи це буде саме північна частина фронту, йде мова про, зокрема, Лиман і Куп'янськ, про Слобожанщину, де росіяни активізувалися. Це більш ймовірно, зважаючи на перебіг останніх от подій на цих відрізках фронту.
Чи, можливо, намагатимуться на Костянтинівку рухатися через Часів Яр і Торецьк росіяни, де їм не вдається майже нічого останнім часом. Ну і не забуваємо про Запорізьку область, де ворог так само активізувався, був біля Кам'янського, Щербаків, але мало чого досяг останнім часом. Поки, власне, дані от аналітиків, розвідки свідчать про те, що доволі серйозне угрупування військ російське збирається в районі Лимана і Куп'янська, і, можливо, ворог буде форсувати події саме тут, атакувати найбільше тут. І ми бачимо, що в районі того ж таки Куп'янська не вдається до кінця стабілізувати ситуацію за рікою Оскіл. Знову маємо просування ворога біля села Западне, ось знову ж таки протяжна така смуга, заштрихована червоним. Це ті райони, де ворог знову ж таки просунувся і закріпився біля села Западне вздовж траси на Куп'янськ, що знову ж таки сигналізує про те, що ворога достатньо можливостей перекидати через ріку Оскіл, от в західному напрямку, піхотні штурмові групи. Так, техніку перекинути не вдається, але і навіть ці піхотні групи, які проникають за річку Оскіл в район Дворічної, Западного і загалом на цей плацдарм, вони достатньо чисельні, аби просуватися потихеньку, отаким повзучим темпом далі на захід до траси на Куп'янськ, там закріплятися і вже згодом, накопичившись достатньою мірою, намагатися перетворити це у більш такий оперативного характеру успіх. Отже, поки ми бачимо, що попри окремі спроби ворога відкидати успішні, як то ми бачили в районі Сеньківки, ну це те, що блакитним позначено, того ж таки Западного, ось тут з лісу вдалося ворога вибити. Далі біля Фиголівки така сама операція була локальна, тактична проведена. Ці всі спроби от спорадично відбуваються, але системно зачистити плацдарм ворога біля Новомлинська, Дворічної, Западного не вдається, він існує і він потихеньку розширюється. Це одна частина проблеми. Інша частина проблеми у нас південніше проглядається, це район на південь від Борової, ближче до Лиману, проникнення ворога за ріку Чорний Жеребець, про що ми постійно нагадуємо, говоримо. Район сіл, зокрема Макіївка, Греківка, де ворог дуже активно себе проявляє, і Іванівка, Терни, Ямполівка в бік Катеринівки в напрямку північно-західному, де ворог дуже теж активно діє, і ці спроби ворога продовжуються розширювати тут плацдарм і атаки їхні, от, власне кажучи, віялового такого напрямку біля Іванівки.
Про загострення на Лиманському напрямку написали і автори проєкту Deep State. Ось, власне кажучи, їхній новий допис на цю тему. Ворог продовжує просуватися в районі Лиману, і ситуація по відтинку Нове Катеринівка-Невське продовжує загострюватися, а ворог продовжує здійснювати просування, маючи перевагу на цій ділянці. Зокрема, проводяться штурмові дії в напрямку Новомихайлівки, а в районі Невського ворог мав успіх. Так само росіяни мали успіхи в районі Нового і на Катеринівку здійснюється постійний, постійний тиск. На жаль, ситуація складається на даному відтинку для сил оборони не найкращим чином. Неефективне використання ресурсів бригади, яка тримає зону відповідальності, погана ситуаційна обізнаність і перевага росіян у дронах і можливостях ураження дається в знаки. Також успіх росіянам додає піхота, яка здійснює постійний тиск на позиції українських військових, а піхоту ворог безлімітно намагається використовувати, от скільки є, стільки й кидає вперед. Тож ситуація погіршується, її необхідно рятувати, пишуть автори проєкту Deep State. Ну, про дрони ворожі справді з'являється багато тут доволі таки тривожних повідомлень. От, зокрема, якраз у цьому районі біля Катеринівки і прилеглих сіл ворожі дрони залітають на доволі таки серйозну відстань. От якщо міряти дійсно від крайніх російських позицій, то йде мова, наприклад, про те, що ворожі дрони на 7-8 кілометрів в західному напрямку, в напрямку села Карпівка, летять і уражають там нашу артилерію. Там між Карпівкою і сусідніми селами в полях була уражена, зокрема, артилерійська установка «Панцергаубіца» ворожим дроном, що росіяни, от, власне кажучи, і показали на відео, знятих із цього FPV-дрона. Отже, ну, є проблема, власне кажучи, з уражальними засобами ворога і з піхотними групами, які тут постійно повзуть, повзуть, повзуть вперед, атакуючи наші позиції. І бачимо, що наша оборона тут подекуди не справляється, ворогу вдається проникати далі. Це якраз про Лиманський і Куп'янський напрямки, можливі якраз райони, де ворог максимально активізується найближчим часом. Чому ми про це говоримо, так, скажімо так, як основну версію? Тому що, ну, ми знаємо, що у росіян є задача максимально просунутися саме у Донецькій області. А в Донецькій області фактично ключовими агломераціями, які ворог не захопив, і які близько, власне, біля лінії фронту, це є Костянтинівка, і це є, звичайно, ключова агломерація Слов'янськ-Краматорськ. Вони поруч розташовані, і от, зважаючи на активність ворога саме в районі Лимана, йде мова про те, що росіяни хочуть пробитися тут до ріки Сіверський Донець, аби нависати над Слов'янськом з півночі, обстрілювати цю агломерацію, здійснювати на неї тиск. Ну і, звичайно, що від Часового Яру, від Бахмута ворог теж буде прагнути пробиватися вздовж траси на Слов'янськ-Краматорськ, накопичивши для цього достатньо ресурсу. Наразі зав'язли вони у Часовому Яру. Для того, аби наступати от і в цьому напрямку, і на Костянтинівку, вже згадано, росіянам потрібен успіх також в Торецьку, а успіху цього нема. Нема тут просування. Так, дійсно, тут бої точаться вже на околицях Торецька, але точаться вже який місяць вони в районі цього міста, і, в принципі, далі росіянам не вдається виповзти за Торецьк і продовжувати свої атаки північніше. От знову ж таки вже згаданий російський Z-блогер Воргонзо пише про те, що продовжуються бої в Дзержинське, це значить в Торецьку, де росіяни намагаються вибити Збройні сили України з зайнятих позицій у міській забудові. Водночас російські війська просуваються на флангах. Ну, не дуже то вони на флангах просуваються. Справді були певні успіхи тактичного характеру в районі Кримського у ворога. От йде мова, зокрема, про ось цю сіру зону, де вони до ставків фактично дійшли і до Дачного. І тут зуміли закріпитися так само західніше Кримського. І також йде мова про район села якраз Неліпівка і Пантелеймонівка біля Нью-Йорка, Неліпівка північніше Нью-Йорка і Пантелеймонівка південніше Нью-Йорка, де ворог за минулі тижні зумів певні теж тактичні успіхи здійснити. Не більше того, це якщо ми про Торецьк говоримо. Про Покровськ ми говоримо знову ж таки в тому сенсі, що продовжуються тут затяті бої по всій лінії бойового зіткнення на південь, особливо від Покровська. Є тактичне просування ворога у Лисівці, де не вдалося ворога стримати, як ми бачимо. І росіяни за річку тут зайшли в південній околиці села Лисівка на відстань кілометра. Рівно зумів ворог просунутися. От, власне, така зміна у нас відбулася на південь від Покровська. Водночас і в районі Лисівки Сухого Яру, і в районі Дачинського поруч продовжуються вперті бої. І такі стабілізуючі заходи з боку наших військ подекуди успішні. В районі Шевченко і Піщаного, Котлиного, Успенівки, Солоного теж бої продовжуються без змін на карті, як ми можемо спостерігати. Ну і також пам'ятаємо, що південніше Торецька активною ділянкою залишається ось ця ділянка біля сіл Надєждинка, Срібне, Преображенка, де продовжуються активні бойові зіткнення, де ворог подекуди механізованими засобами атакує. І ця ділянка плавно у нас переходить фактично вже у район Костянтинополя, де росіяни продовжують здійснювати надзвичайно серйозний тиск на це село від Андріївки, атакуючи, від Де вони накопичуються, намагаючись, власне, висуватися південніше Костянтинополя, і від села Улакли, само собою. Від Андріївки росіяни минулого тижня також рухалися на захід до села Олексіївка, що закінчилося для них повним розгромом. Було розвалено бронегрупу, бронеколону ворога. І от ці кадри, власне, ми зараз бачимо, як ворог по дорозі рухався, і його накрили вогнем і дронами наші військові. Про розбір цієї ситуації прозвітував, написав генерал-лейтенант Сергій Наєв, який тут керує, власне, військами в цьому секторі нашої оборони. І от, за словами Наєва, якраз наші війська на напрямку Андріївка-Олексіївка заманили російських загарбників заздалегідь підготовлену пастку, і там їх зупинили. Для цього окупантам було завдано нищівного вогневого ураження силами кількох бригад і підрозділів. Наші військові застосували понад 600 артилерійських снарядів, понад 600 снарядів і понад 200 ударних дронів. Тобто можемо собі уявити масштаб, щільність цього вогню. Наєв також повідомив, що наразі працює безпосередньо з командирами бригад і батальйонів, сержантським складом і бійцями для забезпечення належної взаємодії між підрозділами на цьому напрямку, в цьому секторі. Ну, його, як ми пам'ятаємо, відправляли цього генерала командувати тактичною групою Велика Новосілка. Це поруч якраз район. Очевидно, що вони сусідують або об'єднані навіть з Костянтинополем. І от, власне, тому генерал звітує тут про свою роботу. Росіяни здійснили цей накат на Олексіївку з Андріївки, власне, 17 одиницями військової техніки і зазнали відчутних втрат. Майже всі ті одиниці техніки були або знищені, або підбиті. Три спроби були таких штурмів, три накати. Наші, як бачимо, добре підготувалися до цієї ситуації, використали її на свою користь. Значить, ще згадаємо про село Розлив, де росіяни продовжують накопичуватися, і попри те, що наші тут їх накривають, винищують фактично кожного дня, щоночі під прикриттям темряви ворог висувається знов на Розлив, заїжджає туди, накопичується. Бачимо, що вони тут трохи розширили свою зону присутності, закріпилися на флангах в цьому селі. Це далі такий острівець, але, власне, є загроза, що з'єднаються вони тут з основними силами і будуть вже з півдня продовжувати тиск на трасу на відрізку Багатир-Костянтинопіль. Стосовно Великої Новосілки або ж сіл, які розташовані північніше цього населеного пункту, то тут продовжуються так само активні бої. Зокрема, ворог висувався останнім часом від Бурлацького на захід в бік населеного пункту Шевченко сюди, і Ну, зупиняли ворога наші військові, але тиск тут на флангах особливо дуже і дуже відчутний. От стосовно вже згаданої Андріївки, що Богдан Мирошников написав, що підтискання Костянтинополя триває, і загалом ворог має такі успіхи, які можуть зрештою призвести до біди в Костянтинополі, коли для виходу залишається коридор вужчий 2 кілометрів із флангів. Насправді ми бачимо, що присутні вони в Андріївці, тепер в Розливі. Тобто, ну, але це вже не вперше така ситуація тут виникає, вона і в Улаклах виникала, і східніше, так, коли росіяни на флангах, знаєте, постійно стискали ось цей коридор. І від Розливу ворог впевнено йде на Багатир, заявляє, власне, цей оглядач про таку от загрозу руху далі на село Багатир. І періодично заскакує на рокаду Багатир-Костянтинопіль, вже на згадану трасу. Живуть вони там, щоправда, недовго, але це дуже тривожні дзвіночки, пише Богдан Мирошников. Воно все так, абсолютно, тут варто погодитися з такою оцінкою і описом ситуації. Але водночас ця ситуація біля Костянтинополя загалом залишається незмінною вже, напевно, місяці півтора з 20-х чисел лютого. Тобто, фактично, грубо кажучи, ясно, що є тактичні зміни, знову ж таки, на Розлив росіяни зайшли, закріпилися за цей час. Але на цих приблизно рубежах ворога півтора місяці доволі довго вдається стримувати абсолютно, звичайно, героїчними зусиллями наших оборонців, наших захисників. Тут і десантні підрозділи, і морські піхотинці діють, і інші наші піхотні підрозділи, які дуже, дуже тривалий час ворога тримають, от, власне, на рубежі біля села Костянтинопіль. Отже, розглянули ми Донеччину. Ще по Запорізькій області, звичайно, можна сказати, що залишається активною ділянка біля Кам'янського, П'ятихаток і Щербаків. Продовжуються тут вперті бої, от фактично на ось цьому відрізку. І не було у нас просувань за останні кілька днів, але розуміємо, що і Щербаки, і Кам'янське, і Степове, Лобкове залишаються під загрозою постійних ворожих атак і накатів. Але як виглядає, власне кажучи, російська армія в процесі цих боїв, ну, свідчить дуже багато відео з різними там калічполками, каліч-штурмами, коли вони там на милицях йдуть вперед. Про відсутність техніки можемо говорити, тому що от я коли шукаю зараз різні відео відбиття або знищення там російських штурмових груп на наших каналах різних підрозділів, то дуже багато відео саме ударів дронами по піхоті. І дуже мало різної техніки. Тобто подекуди якась там, може, буханка чи легкова машина з'явитися, але бронетехніки майже нема. Тобто фактично ворога техніка, ну, на мінімумі або закінчилася. Цей ліміт абсолютно вичерпано, який у ворога був.
І йде мова лише от про це піхотне проповзання вперед штурмовими групами, ну і про абсолютно жалюгідний стан цих військ. От який це стан, можемо, наприклад, на наступному відео подивитися, як виглядає російська евакуація у полі, буквально біля лінії бойового зіткнення, коли намагаються вони там трьох важких поранених вивезти і застрягають у болотах, у весняному багні в прифронтових полях.
Посмотрите на будни нашей эвакуации. Это дороги, по которым они ездят. Настоящие фронтовые дороги. Вот они такие. Вот, смотри, там пацаны застряли. И вот это все. Там у нас в кузове сейчас лежат двое тяжелых трехсотых.
Тобто ми бачимо, що це абсолютно за настроєм, за виглядом аж ніяк не переможна армія, яка здатна здійснити якийсь ривок, прорив фронту, переламати ситуацію, досягти якихось значних успіхів на полі бою. Росіяни реально мучаться у цій війні вже тривалий час. Тим часом Путін згрібає знову ж таки ще якісь резерви, намагаючись всіх вразити навколо Трампа, зокрема, певними успіхами впродовж весни. Чи будуть ці успіхи? Ну, дуже і дуже навряд, але буде непросто в наступні місяці. Війна триває, і от здаватися росіяни і зупиняти бойові дії аж ніяк не збираються. Продовжують корчитися вони далі на полі бою, намагаючись загарбати якнайбільше української землі. Друзі, на цьому сьогодні ставимо крапку. Завтра обов'язково побачимося у новому огляді карти бойових дій і віримо, що переможних і добрих новин буде у нас із поля бою набагато більше. Чекаємо на наступний день і до нової зустрічі.